Дорогі наші глядачі, ми раді вітати на черговому розборі уроку суботньої школи. Протягом всього кварталу ми досліджували тему управителі володаря. І сьогодні заключна тема, 12-та тема, яка має назву «Нагорода за вірність». Як і впродовж всіх цих розборів, сьогодні з нами також пастор, служитель церкви адвентистів сьомого дня Сергій Чинко і також служитель церкви, пастор Сергій Молчанов. І з вами я, Богдан Шумчук. Нагорода за вірність. Ось така тема, заключна тема і, очевидно, підсумовуюча, яка має на увазі за вірність оцього управителя.
Управительства.
Управительства, можна так навіть сказати. Так. І давайте ми прочитаємо пам'ятний текст, який нам пропонується для дослідження цієї теми.
Сказав же йому його пан, це Матвія 25, 21 вірш. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого.
Фраза, яку, напевно, хотів би почути кожен управитель. Правда ж? Тим більше, коли ми говоримо в духовному контексті. А що це за нагорода? Коли ми прагнемо до нагороди, хотілося б знати, а що це за нагорода для вірного управителя?
Ну, я якось вже казав, що от дуже багаті люди, мільярдери, мільйонери, вони своїх спадкоємців посилають на якісь невеликі фірми, якусь невелику роботу десь покерувати і дивляться, як вони будуть керувати. І своїх дітей вони вибирають того, хто на такому маленькому керує краще, і їх вже ставлять, потім дають йому всі фірми, офіси, оце інше. Так і ми бачимо, що оцей посібник вісь про те, що Бог нас, Він за нами дивиться, Він нас випробовує для того, щоб прийняти рішення. А можна нам дати ото, що є вселенна, від куди ж нас Бог веде? На престол.
На престолі ми будемо сидіти з самим Христом. Тобто Бог нам довірити стільки бажає, що у цьому маленькому ми дивимося. У нас був урок, як ми спадщину свою, що ми беремо з собою, <laughs> як кажуть, у мір иной, що тут спадщина, яка зостанеться. У нас були уроки, як ми до бідних відносимося. У нас були уроки, наскільки ми можемо людям допомагати, як ми користуємося тим, що в нас є. І оце Бог все аналізує, і це й буде. Коли Господь скаже, коли Він побачить, що все було вірно, то виходь, я тобі дам більше. <clears throat>
Можна ще про нагороду? Ще Христос сказав, що каже, нехай серце вам не тривожиться, в мене віруйте, в Отця віруйте і в мене віруйте. Каже, багато осель в домі мого Отця, а якби не так, я би вам сказав, що піду і приготую вам місце. І коли приготую, я вернусь і візьму вас туди, щоб де я були і ви. В принципі, напевно, це найбільша нагорода, яку ми можемо мати. Тому що сьогодні спитайся, що би ти хотів отримати в Царстві Небесному? Золото, будинки, їжу, одяг, ну, не знаю, здоров'я, кому його не вистачає особливо. Розумієте, кожен своє, але нагорода все ж таки там буде не в цьому всьому, а що там буде оселя Бога з людьми, що ми нарешті з нашим Спасителем зможемо з'єднатися вже назавжди.
Чи є інший варіант? Ось нам пропонується текст Римлянам 6 розділ, 23 текст. Відомий текст в християнському світі. Зарплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. А в цьому тексті зображається, можна так сказати, альтернатива оцього дару, інша сторона.
Два полюси.
Так. А в якому випадку ми отримуємо перше, а в якому друге? Коли ми отримуємо смерть, а коли оцей дарунок?
Ти гарно сказав, зарплата за гріх. Тобто ти, що заробив, то...
Це не я, це написано.
Зрозумів. Розумію. Але те, що оплатою за те, що ти його вибрав, получається смерть. Якщо ти вибираєш Ісуса Христа, получаєш життя. І то вічне. Тобто, получається, все залежить, в принципі, від нашого вибору. Кожному з нас дано можливість, щоб ми могли зважити. Хочемо бути управителем у Бога, тим більше вірним, будемо мати нагороду. Вічне життя. Хочемо жити для себе, нам управительства не треба, ми все одно пристанемо перед тим хазяїном. Але що ми йому скажемо? Тоді ми будемо посоромлені і будемо шкодувати, що ми це не зробили, що ми не проігнорували його доручення.
Все ж таки в кожного із нас є вибір, де бути і на якій стороні.
Я ще хочу сказати, що вічне життя – це сама велика нагорода. Я пам'ятаю, в нас був брат, і він російською мовою так казав: «Меня б туди хоча б взяли ботинки чистить». То всі інші нагороди, бо людина так хоче продовжити життя хоч на один день, що вона готова, от ми казали, всі свої мільярди віддати. Ви знаєте, є така кріонна зараз технологія, коли багатих людей заморожують, там мінус 190 чи скільки-то градусів, тому що коли цю болячку вона буде лікуватися, то його розморожувати, і люди платять колосальні гроші. Три страни – Китай, Росія і Америка – можуть робити такі технології, колосальні гроші, щоб його потім розморозили, і він може всі гроші свої вложити, щоб тільки жити. Тому усі інші нагороди – це вже наслоєння, на це головне, що ми будемо жити. Це саме величне, що є.
Оця ваша фраза, точніше вашого знайомого про червики. Я згадав пісню, яку співали раби, темношкірі раби, і вони співали пісню, що на небі у кожного буде своє взуття. Тому що в них, в принципі, не було. І вони це мріяли, це їхнє бажання було. І як ви вже примітили, в кожного, можливо, свої якісь очікування і переживання, але найголовніше – це та вічність, не просто вічність в добробуті, а вічність з Христом. І вічність в особливому місці. Це місце також назване як місто Єрусалим. От що це за місто? Як би ви його описали?
Напевно, його опис такий досить багато описано, але я би хотів не на опис звернути увагу, чому іменно цього міста Господь хоче дати нам. В назві, напевно, заховано якраз його, сама суть. Місто миру. Як ми сьогодні хочемо цього миру? Як ми хочемо, щоб не було війни, ми хочемо, щоб не було хворіб, щоб ми більше не мучилися від всякого болю, від несправедливості, від насилля, від беззаконня. Ми місто миру, ми хочемо миру. Тому то оцей новий Єрусалим, не старий Єрусалим, який старався, але в нього нічого не получалося. Вже і озброювали і чоловіків, і жінок, аби тільки вони мир якийсь навели там. Но там миру немає. Но новий Єрусалим, нове місто миру, воно принесе якраз оцей спокій від цього всього.
Тут інтересно в цій нагороді Божій, що ми навіть не можемо зрозуміти, що це за нагорода. Коли взяти в порівнянні усієї Біблії, то про Новий Єрусалим дуже небагато. Чому? А ми не зрозуміємо, Бог не може його описати. Це така нагорода. На цій землі нам можуть сказати, така нагорода, якось ми побачимо там в інтернет, о, ми ж знаємо, що це таке. А Новий Єрусалим – це нагорода, яка потребує віри. Я не знаю, що це таке. Павел каже, так воно і на око не приходило, і на розум. Тобто я не знаю, куди я йду, але як Авраам, я довіряю, що це буде так класно, що туди треба йти. Як одна, знаєте, в нас жіночка, сестра казала, ой, братики, а мені буде там гарно. <laughs> Знаєш, ну, людина, вона не знає, що це таке. Ну що, як воно там буде. Але Бог каже, довіртесь, буде гарно.
В цьому і проявляється віра. Хтось може сказати, ти навіть не знаєш, що там буде, ти навіть не знаєш, як там буде, і ти хочеш туди.
Ви знаєте, у середньовіччя вже католицька церква так стала описувати рай, але там було таке поняття іноді, що там люди будуть грати на арфах 24, ну як, грати, грати. І іноді люди приймали хрещення перед самою кончиною, що вже вони казали, та ще треба тут пожити, то я буду тут на арфі, та тут ще треба пожити. Тобто такі було, люди так представляли цей новий Єрусалим, рай, що це, ну хто? Ну, представте, ти будеш грати на арфі, це і музикант не захоче в такий рай.
Комусь, можливо, більш труба подобається, а тут на арфі треба грати. І ось урок нам також пропонує ось цю притчу, яку Ісус дав про управителів, які управитель, пан, господар вибрав для себе ось таких рабів, яким вірив у це майно. По завершенню певного періоду часу він повернувся до них і зажадав звіт, обрахунок, порахувати. Коли ми переносимо цю притчу на наше життя, вже ми трошки цього торкалися, але що будуть рахувати?
Рахувати все ж таки будуть ресурс, який ми отримали. З нас не будуть питати того, чого ми не мали. А от те, що ми мали, ми маємо за це дати звіт. І ви знаєте, не тільки питання стояло в грошах. У нас був авторитет, у нас було здоров'я, у нас було майно, у нас була сім'я, у нас були друзі, у нас була мова, нас могли чути, у нас був зір, ми щось бачили, ми щось чули. У нас були руки, вони могли допомагати. Ми маємо колосальні ресурси, але ці ресурси часто ми їх використовуємо не в той напрямок. Через те той господар буде питатися, Дай мені звіт про використання своїх ресурсів. І от, знаєте, коли питання стоїть, от звіт, і так одразу стає страшно. Ага, а якщо ти не туди використовував, а якщо ти для себе це користувався, а він же хотів туди. Ну, будеш не, от, якщо вам хтось з друзів скаже, на тобі от $1000, передай тому другу. І потім ти забув передати, ти їх забувся, потратив. А тут він приходить, каже, ти йому передав? І ти так раз так, ай, а я ж забув, а де вони? А вже нема, а де тепер взяти, а як віддати? А вже час прийшов, а він уїхав, а ти не можеш. І тут починається переживання ті, яких можна було обминути, якби ти був точний в управительстві. Дали, віддав. Тому, друзі, коли ми от говоримо про цю притчу, ця притча нас вчить, щоб ми прагнули до вірного, іменно до вірного управительства, щоб ми не себе не тішили, а менше знаю, менше відповідальний буду. Що такого в царстві Христа не буде. Він нам всім дав одинаково. Просто дехто ігнорує, не хоче знати. Буду менше знати, менше відповідаю. Но за кожну нашу діяльність прийдеться дати відповідь перед Господом.
Бог не запитає, напевно, який гарний манікюр був на руках, а скільки добра зробили ці руки. І не яке взуття було на ногах, а скільки воно кілометрів пройшло, щоб звістити Євангеліє. І окуляри не просто які гарні в нас були, а очі, які, можливо, погляд зупинили на якомусь нужденному. Ось це те, про що запитає Бог. І от коли ми весь квартал досліджували питання ресурсів, коштів, фінансів, ми роздумували про ось це багатство, достаток, добро. Підсумовуючи, чи можемо ми сказати, що багатство – це благословіння від Бога? Правда ж? Разом з тим, хтось може сказати, ну, я побачив, що корінь всього лихого – то грошолюбство. І з того боку ніби так теж можна підійти. І ось, коли ми роздумали про те і про інше, про крайнощі і про цю здорову середину, як оцей, маючи добробут, не дивлячись на фінанси, от ті, що тут, в землі, погляд свій спрямовуючи сюди, а спрямовувати погляд на оцю мету, невидиму мету, на високу мету. Це таке заключне питання цього фінального уроку. Як не споглядати на ось це, що тут, розуміючи, що воно потрібне, а от дивитись туди.
Ну, Павло пише, у вас потрібно, щоб був розум Христов.
Це є той результат, який я маю, коли я маю щось спільне з Христом кожного дня. Слово Боже, молитва, відношення, співвідношення до Христа. Все це я маю, і я маю ум Христов. Бо ви кажете, крайності не може. Бо буває таке, людина все віддає в церкві, а в неї є ще діти. Я ще за своїх дітей, а я ніякої спадщини дітям не залишу. У мене є там хтось ще залишається після мене. І це треба. Тому тут цей баланс, це тільки від Христа, щоб було усе зроблено так, як Христос бажає, щоб було зроблено. <clears throat> Тому Павел пише, для розумного, як російською мовою, для розумного служення вашого. Це дуже. І тоді і ми будемо управителями, які мудрі будуть управителі, про що Христос і каже.
Підсумовуючи сьогоднішній урок і уроки, які ми досліджували весь квартал, яке би побажання ви дали для наших глядачів?
Ну, я так розумію, я пам'ятаю, одна духовна людина, це був наставник, вчитель духовний, то він якось сказав так: коли я прокидаюсь і дивлюсь очами, от я прокинувся, перше, що я дивлюсь очами, я дивлюсь, що так же на мене дивиться Бог. То він нас вчив, що ви коли щось робите, ви розумієте, що Бог з вами і ви на вас дивитесь. Бо ми казали, що в нас правитель який? Ми у правителя цього не бачимо. Він нам щось довірив і його нема. Але він потім прийде, і ми вірою розуміємо, що він є, він за нами дивиться, і це дуже важливо, що кожен наш крок і все ми потім повинні дати за це відповідь, як ми куди, як бажали, що бажали, як жили з людьми, це буде.
Дякую.
Я би ще хотів сказати для наших глядачів, що якщо ми собі думаємо, що ми не управителі, що у нас тільки є шанс ними стати, <laughs> то ми помиляємося. Ми є всі управителі, незважаючи на те, незалежно від віросповідання, незважаючи від кольору шкіри, незважаючи від освіти чи де ми проживаємо, ми всі управителі у Господа. І як от в притчах і сам Христос нас до чого веде, щоб ми могли свою увагу концентрувати на Спасителі. Тому що коли ми концентруємо увагу на ньому, шукаємо волі Його, то в такому випадку у нас іншого варіанта не буде, як тільки сказати: Господи, що ми могли зробити, ми зробили. А Він тоді нам відповість якраз оці слова: гаразд, добрий і вірний раб. В малому був вірний. Це ж мала справа, просто запитати його, що ти хочеш, що я маю зробити. Він тобі підказує через Слово Господнє. Ось чому так важливо вивчати Слово Боже, аналізувати своє життя, робити звіт самому перед Господом, сповідати свої провини, шукати Його всім серцем і не зводити свого погляду з Нього. Тоді ми прийдемо в царство Його, як оті раби, яким було довірене мале, щоб поставити їх над великим.
Що ж, дякую вам. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви були разом з нами. І справді, Бог вірив у ваші руки великі ресурси. І це велика можливість і велике благословення для кожного з нас особисто і для тих, хто оточує нас. Але разом з тим це велика відповідальність. Нехай Бог благословить в нас у використанні тих ресурсів, які були дані для нас. Цей квартал, уроки цього кварталу, вони підійшли до свого завершення. Нагадуємо також, що ці анонси і також інші програми від каналу «Жива Надія» ви можете переглядати як на YouTube-каналі, так і у Фейсбуці. Також запрошуємо вас на служіння на цьому місці в молитовному будинку, що знаходиться у місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, будинок 87. Також ви можете досліджувати Слово Боже, перейшовши за посиланням на сайт bible.ua. На цьому ми завершуємо і бажаємо вам Божого керівництва на вашому вході і на вашому виході в управління вашими ресурсами. Нехай добрий Бог благословить вас. До скорих зустрічей!